Вітаю, панове. Декілька слів скажу про працевлаштування. До мене дійсно багато звертається людей щодня і запитують за роботу в Німеччині, в Польщі, Чехії. От. І я, як підприємець, отак от якби взяти от по-нормальному, я не мав би цих людей відправляти е, подалі, да, з цим працевлаштуванням і казати, що я не займаюся працевлаштуванням. Це фактично є клієнти, я мав би їх опрацьовувати, брати з них гроші, давати там роботу чи не давати, це вже інше питання. Дуже багато є таких посередників, які просто беруть гроші за інформацію. От я цього робити не хочу. Працевлаштуванням я е, займаюся, але тільки тоді, коли в мене є робота на моїх об'єктах, це як правило, або в людей, яких я е, знаю, або принаймні знаю, як їх дістати. От. А в чистому вигляді працевлаштуванням на склади, на заводи, на фабрики, е, цим я не хочу займатися, тому що це справа неблагодарна. А партнерів, які, яким би, от, наприклад, до мене людина звертається, хоче влаштуватися на роботу, є там буквально декілька людей, яких я знаю, куди можна було б їх відправити. От. Але цього не роблю, тому що, ну, тому що скільки людей, стільки думок, люди є різні, кожному не вгодиш, одному воно підходить, другому не підходить, негатив піде, однозначно, я знаю, що піде, але коли негатив іде, от на моєму об'єкті, так, то я приїжджаю і його вирішую. А коли відправиш людину на завод чи фабрику, і від тебе більше нічого не залежить, ні умови е, проживання, ні оплата праці, то автоматично негатив буде йти не на е, власника цього заводу, чи не на, е, як воно називається, не на, не на відділ працевлаштування на тому заводі, а буде йти на мене, тому що я порадив. Ви самі прекрасно розумієте, що українці як нація не, не відзначаються особливою, особливою вдячністю, так? От. А коли сказати недобре слово чи вилити негатив, то це завжди, завжди будь ласка. Тому, якби в мене були якісь надійні партнери, так, де б я точно знав, що от людина приїде, влаштують її на роботу, їй сто відсотків заплатять, там і хороші умови, і роботи, і все, то, можливо, б я б вас, так, І відправляв би туди. І, можливо, навіть і гроші б за це брав, тому що якщо вакансія хороша, то гроші за це варто брати. Я за те, щоб брати гроші за вакансію. Але справа в тому, що в Польщі вже зараз така тенденція намічається, що за вакансії гроші не беруть з самих працівників. Уже настільки велика нехватка робочої сили в Польщі, що за людей платять роботодавці, розумієте? Роботодавець сам просить агенцію з працевлаштування, каже, ти мені привези працівників, влаштуй мені, організуй мені от, е, людей, і я тобі за них заплачу. І дуже багато так агенцій по працевлаштуванню працюють. Вони з людей не беруть гроші, а їм платить вже роботодавець. Ця тенденція дуже хороша, тому що людина знає, що вона не платить будь-якому комусь там посереднику, і просто приїжджає і працює, і отримує офіційну зарплату, і, і робітника не цікавлять там відносини роботодавця з цією агенцією чи з тим посередником. В Німеччині, в Чехії ситуація трошки інша. Якщо ви в Польщі можете знайти самі роботу, то в Чехії і Німеччині, ну в Чехії певною мірою теж роботу знайти можете самі, а в Німеччині це вже складніше. І тому розплодилися оці от посередники, аферисти різні, про яких я знімаю відео. Можливо, ви бачили, якщо ви не бачили, то прогортайте, зайдіть на канал, вкладочку відео і подивіться, там є, є відео, де люди мене е, просять подзвонити і сказати свою думку про них. І крім того, дуже <laughs> багато людей розповідають е, мені історії, як їх кинули там на двісті євро, на триста, на триста євро. От. І тут же ж виникає такий дисонанс, так, коли люди просто незнайомі людині десь в контакті знайдуть номер телефона, оголошення, що е, пропоную роботу в Німеччині, зарплата тисяча п'ятсот — дві тисячі євро. І вакансія це коштує триста євро. І вони, не задумуючись, просто беруть і відправляють триста євро тому посереднику на Western Union, а потім самі ж жаліються, що їх кинули, і які ці посередники, е, негідники беруть тільки гроші за вакансію. Звичайно, ну, треба ж включати мозк трошки, якщо незнайомій людині по скайпу поспілкувалися, по телефону поговорили і відправити гроші. Вони саме на тому і наживаються, тим вони користуються довірливістю простих людей. Тому що безкоштовний сир тільки в мишоловці. А висока зарплатня в Німеччині для різноробочого чи людини без кваліфікації тисяча п'ятсот євро. Ну, то ви задумайтеся, чи, чи це є реально, коли німці заробляють такі зарплати.
Отакі от справи. Працевлаштування для мене питання відкрите. Кому, кому можу допомогти в цьому, тим людям я і так допомагаю. Інколи вони мені дякують, інколи не дякують. От. Але якщо є вакансії, то я викладую ці вакансії на, на каналі. Якщо посередники беруть за них гроші, то так прямо і говорю, що посеред, це посередник і потрібно за вакансію заплатити. От. Мені більше цікавить брати свої об'єкти і працевлаштовувати людей до, на свої об'єкти, до себе на роботу. От. Буквально от недавно їхав з чоловіком, він працює на заводі в Німеччині і каже, що їм потрібні працівники, і що можливо навіть е, з заводу отримати запрошення, дозвіл на працю. Ну, але як воно це виглядає в реалі, я не знаю. Цю тему я... Так, до мене телефонують. Цю тему працевлаштування я буду піднімати ще не один раз. І, ну, тому що, тому що є попит, скажімо так, да? А мені потрібно щось, щось же ж потрібно вам розповідати, про щось знімати відео потрібно. Дуже багато людей розповідають різні історії свої з життя, як вони працювали, як їх кидали. Ну і це все я буду висвітлювати в себе на каналі, розповідати, щоб ви не попали, не наступили на ці самі ж граблі. От, орієнтувалися трохи в ринку праці, що і як, скільки можна реально заробити, скільки можна отримувати тут. Легально це чи нелегально. От, якщо в Німеччину їдете, то я вам скажу, що працевлаштування в Німеччині в основному нелегальне. От, якщо вам говорять, що вам зроблять якісь документи, тільки відправте нам гроші, то відразу розумієте, що це аферисти, що вас кинуть. Тому що, тим більше, от був останній варіант, пропонували роботу в Норвегії і виготовлення документів. А я спілкувався зі своїм товаришем, який працював в Норвегії, і він каже, ну, нонсенс. Він сам собі робив робочу візу, він вже другий раз, як їхав в Норвегію, робив робочу візу. І він сам чекав цю візу, візу шість місяців. При тому всьому, що в нього вже була така віза, він там працював, і роботодавець його знає.
За три кілометри. Поверніть праворуч на з'їзд.
От, ну, про Норвегію, можливо, я ще іншим разом розповім. От. А так то, в принципі, все. Чус.